Ну що, вітаю, як і обіцяв, оголошую новий джем візуальних новел українською мовою. Це вже шостий, пройде він з двадцять п'ятого липня по десяте серпня. Все як зазвичай, пишете свій сценарій, малюєте графіку, ніякого штучного інтелекту, можете використовувати якісь сторонні ресурси, на які ви маєте ліцензію. І навіть призи невеличкі є, так, за перші п'ять місць по п'ять тисяч гривень. Тільки не думайте, що це буде просто, бо учасників зазвичай досить багато. Ну і звісно ж, кожна завершена гра – це тисяча гривень донату у фонд «Повернись живим». Теж не забуваємо. двадцять п'ятого липня стане відома тема джему, на яку вам потрібно буде робити візуальну новелу. Саме тоді почнеться джем. Зараз я лише оголошую про те, що він буде. І даю вам пораду підготуватися, можливо, не знаю, відпустку якусь взяти чи щось таке. Як мінімум у вас буде цілих три вікенди, щоб зробити свою візуальну новелу. Ну і на попередні п'ять джемів, а якщо чесно, всім, бо були ще тематичні, було вже зроблено сотні ігор від українських розробників. І я дуже раджу вам їх поглянути, подивитися, що там взагалі люди робили. Посилання всі будуть в описі. Якщо ви хочете саме про джем почитати, підписатися у соцмережі, щоб не пропустити, тому що є Twitter, є Discord, заходьте на сайт jam точка v n точка u a. Там всі необхідні дані дуже легко знайти, дуже легко ввести таку адресу. Ну а сам джем проводиться на itch точка io, як завжди, вся повна інформація на сторінці джему. Якщо є якісь питання, задавайте прямо тут в коментарях, де завгодно, аби я побачив це. Ну і чекаю на вас так, двадцять п'ятого липня буде ще одне відео з, власне, оголошенням теми. Будемо потім дивитися, що ви там наробили. Також я буду шукати одну чи дві новели, які мені сподобаються найбільше, окрім отих от топ п'ять місць, які будуть у голосуванні. Власне, для себе оберу якусь новелу, там ще додатковий приз, і запропоную видавати цю новелу з перекладом англійською, а може і не тільки англійською. Минулого року я так декілька новел обрав і, ну, натякнув вам, що вже дуже скоро ви побачите їх анонси у Steam. Ну а поки успіхів вам, давайте там, шукайте команди, збирайтеся там, шукайте собі художників. Ну а на цьому каналі до джему вийде відос про те, як задешево по графіці зробити красиво і стильно. І навіть ось це зображення, яке ви бачите на екрані, головну картинку, я зробив з повністю безкоштовних асетів, просто примарафетивши їх так, щоб було більш красиво. І, власне, розкажу, як так можна зробити. А так, да, всім успіхів, поки що готуємося.